Всім доброго ранку! На магії рослин стрижка, стрижка декоративних дерев. Я вже передивилася ці дерева, це ліквідамбари, три рослини на вузенькій клумбі. Я вважаю їх алейними деревами, тому що вони займають мінімум місця і крону потрібно стримувати. Дерева вже добре вкоренилися, я їх садила, напевно, років п'ять тому. Вже приріст такий, що потрібно стримувати. Є гілочки один сантиметр, є сім, п'ять міліметрів. Думала механічним кущорізом, але ні. Спочатку пройдуся цими мотоножицями, подовжену мають частину, можна ще додати п'ятдесят сантиметрів. І це мені буде зручно і на е, вершечок підправити, і саму крону. Можна без драбини це все робити, але, дівчата, навантаження на плечі і на руки. Це якщо ви потужна <laughs> людина, яка займається спортом, вам буде більш-менш. І то підстригла одне дерево, трошки перепочила. Цей інструмент зберігається у нас в приміщенні, де весь інструмент. Приміщення взимку не падає температура до мінуса, тобто там зазвичай плюсова температура. Акумулятор зберігаю окремо, є вставка для збереження, а коли потрібно працювати, я вставляю акумулятор. У цей акумулятор у нас йде на декілька позицій техніки саме цього бренду Stihl, і це техніка побутова, не професійна. Ще я можу зрізати в одній площині, ну, більш-менш робити рівний зріз. Важливо поновити зрізи секатором. Бачите, може ось так бути. І немає чіткості. Тобто кущорізом ми задаємо форму, щоб, наприклад, на одній відстані були всі гілочки зрізані. Тому що це складно мені було б зробити механічним кущорізом. А так я махнула пару раз, Зрізала і тепер секатором проходжусь. Бачите, навіть ось така товста гілка, і потрібно все поновити. Де ось такі тонесенькі, тонесенька гілочка, це не обов'язково. Не обов'язково. Ось вже які п'ять міліметрів гілочки, оці обов'язково я поновлюю. Ви знаєте, що я пошкодувала? Що я не постелила килимок, куди би попадало все листя. Тому що зазвичай прибирання <laughs> набагато забирає часу, ніж сама стрижка. І тут є барбариси, які я стригла, є відео, і була вже після цього ще одна стрижка. Тому барбариси теж ми можемо стригти влітку, і нічого з ними не буде. Спірею теж після цвітіння стригла. Тобто все-все ми стрижемо. Ось такий мій килимок. Зручно. І це великий розмір. Ну, ось так воно. Можна простирадло, можна якийсь матеріал, скатертину стару. Ну, мені здається, краще, якщо ви вже маєте досить великий садочок, краще, щоб це був відріз агротканини, тому що вона має гладку поверхню, і коли ви збираєте все, що обрізали, і це стосується хвої, тому що хвоя чіпляється за матеріал. Ось щоб такого не було, краще гладенький матеріал. Агротканина, відріз постелили, потім все це зібрали. І дуже зручно і дуже швидко. І досить дешево, <laughs> якщо ви маєте агротканину. До речі, у мене агротканина також є в продажу, навіть є зелененька, є чорненька. Обираємо. Щоб зрізати вершечок, кут зміню. Стрижку зробила, Фред заціни. Проходимо. Тут тільки застелила килимок, але все мимо. Буває і таке. Стрижку зробила. Тепер потрібно захистити рослини. Захист від кліщів, антистресант, тому що спека і тому що будь-яка стрижка – це стрес для рослини. І саме це дерево, бачу, не вистачає заліза, молоденькі листочки.
Ось так жовтіють, саме молоде листя. Старе листя, бачите, зелене, а молоде ось таке. Або ферілен під корінь, а краще і під корінь ферілен, і по листу дати, наприклад, брексіл комбі, або клофермін заліза, це український препарат клофермін заліза, оприскування, входить у склад залізо, сірка, азот. Брексіл комбі, там залізо, мідь, цинк, ось такі елементи, мікроелементи. Проливаю водою звичайною, по вологому ґрунту даю ферілен і вже колофермін чи брексіл додам, коли буду робити оприскування. А інші дерева, тут все нормально, все листя тут здорове. Можна тільки універсальне добриво, можна калійне добриво, тому що саме в спеку рослини, щоб не страждали, їм потрібен калій. Тому калійне добриво застосовуємо. Можна робити підживки під корінь. Якщо я попереднє дерево, я сказала, ферілен буде, підживка під корінь, то тут я можу добрива мастер з формулою три одинадцять тридцять вісім. Більше калію, є і фосфор, азоту мінімум. Ну, зараз азот складно в спеку рослині, тому хай буде мінімальна доза азоту, краще буде більше калію. А це дерево тут більше жовтеньких листочків, тому що воно більше освітлюється сонцем, і, а полив однаковий. Полив однаковий, треба більше поливати. Я також калій дам і зроблю захист антистресант та кліщ. Мене чекає прибирання. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.